Усім привіт! Вітаю на каналі Світ Таро. Сьогодні у нас із вами загальний розклад. Мені написали таке питання, які основні події чекають найближчі два місяці. Але а, я хочу зробити деяке уточнення щодо загального розкладу. Це мається на увазі, коли питання іде якби загальне, да, для всіх, тобто не конкретно для когось із вас або для конкретної людини. От зараз, наприклад, ви кожен той, хто слухає, да, дивиться цей відеозапис, уявіть себе чи, можливо, людину, на яку ви хочете загадати це питання. І це буде такий як загальний розклад. Якщо ви хочете почути особисто для вас будь-яке питання, відповідь на будь-яке питання або якийсь розклад, да, то це тоді окремо пишіть в Директ мені, в Інстаграмі посилання є на каналі, або ж можете також в коментарях залишати будь-які ваші питання, і тоді вже будемо розглядати. Отже, загальний розклад, які три основні події чекають на вас найближчі два місяці. Зараз ми з вами подивимося, витягнемо три карти, що вони скажуть. Знову ж таки, повторюся, це загальний розклад, і тому він може не для всіх програтися. За більш детальною інформацією звертайтеся тоді особисто. І так, які три основні події чекають на вас найближчі два місяці? Перша подія, друга і третя подія. І так, подивимося. Перша подія – місяць. Карта місяця говорить про те, що можуть бути якісь а, ілюзії, да? Тобто можете, а, щось може відбуватися навколо вас таке таємне, незрозуміле, якісь мутки. Е, можливо, ви будете так себе вести. А, знаєте, тут порада зняти рожеві окуляри. Може бути якась така невпевненість, страх, ем, щось, знаєте, можливо, буде просто щось пов'язано ще в нічний час, може якась робота у вас в нічний час, може бути депресія, Якісь такі, знаєте, як обман, тобто щось таке приховуватиметься навколо вас. Ну, або ж це ще може бути, що ви так можете себе вести, наприклад. У стосунках це теж може означати щось таке незрозуміле, якась така, можлива, тривога, невпевненість. Тобто, ну, така, знаєте, карта мутна, скажімо так. От, а тому тут треба, знову ж таки, порада, да, дуже добре все роздивлятися, виясняти, знімати рожеві окуляри. От, а, або ж навпаки, да, ще місяць він може щось прояснити, можливо, він вам прояснить якусь таку ситуацію, про яку ви, наприклад, не знали. Ще, до речі, будьте уважні щодо якихось шахраїв, шахрайських, можливо, там різних систем, да, от, щоб не було ніяких фінансових, наприклад, втрат. От, тому, як порада, ще можна сказати, да, виясняйте, проясняйте, намагайтеся тримати хвіст пістолетом, от, тобто, щоб не впадати в ту депресію, якісь відчаї. І тепер друга подія, яка може бути, карта смерті. Ну, карта смерті говорить про о, якусь вже трансформацію, да? Тобто про те, що щось може змінитися, а, щось або а, уйде у минуле, так, і ви почнете заново щось, або ви самі можете як то, відрізати, відрізати якусь подію з вашого життя, да, тобто залишити її в минулому, або навпаки, можливо, не тільки подію, да, взагалі людину якусь, от, можливо, все, закінчити якісь стосунки, незалежно від того, чи це кохання, чи це дружба, чи, можливо, щось по роботі. От, і така, да, відбудеться у вас як трансформація, що ви захочете все почати або заново, або е, змінити, да, тобто повністю змінити своє життя. Але дивіться, тут ще так цікаво, да, старші аркани і місяць, і карта смерті, можливо, дійсно, ви щось узнаєте, щось, да, от по місяцю таке незрозуміле, буде мутне, щось, можливо, випливе, і ви дійсно захочете покінчити, да, з тією або людиною, або подією і розпочати піти далі нови, новим, новим життям, новими подіями.
Тобто, однозначно, це якісь такі великі зміни. Може бути також переїзд, наприклад, але щось не буде вже так, як було. І третя подія – десятка жезлів. Десятка жезлів – це карта, яка говорить про те, що ви вже десь, наче, як знаєте, добігаєте якогось такого піку, да, коли от щось вже має закінчитися. Можливо, дійсно, да, як по карті смерть, от, е, що ви не мож, не могли, можливо, наважитися от десь поставити якусь крапку, а тепер ви дійсно вирішили покінчити, да, з тим. Да, це може бути важко, нелегко, а, але тут уже, знаєте, як вибір за вами. Чи ви хочете продовжувати нести цю важку ношу на собі, да, чи покинути її. Але все можливо, буде нелегко, але все можливо дійти до своєї цілі. Дорога буде нелегкою, важкою. Також це ще карта, яка говорить про вигорання. Да? Можливо, таке як вигорання, усталость дуже велика, таке якесь тащення, прям, да, от, і ви, ну, дуже просто важко вам може бути фізично. Може, ви просто будете щось фізично працювати, вам буде дуже важко. Фізично, емоційно, щось можна переносити, будете тягати щось там, да, от, або фізичний труд. От. Тобто також це може стосуватися стосунків, да, що ви, можливо, хтось із вас тягне на собі якісь стосунки, і вам дуже важко, ви захочете все покінчити, змінити, да, і по карті смерть ви можете це зробити, все у ваших руках. Тобто це самі такі основні події, які можуть бути найближчі два місяці. Буду вдячна вам за лайки, коментарі, пишіть свої питання, будемо дивитися. І не забувайте переходити на сторінку також в Інстаграм і обирати розклади, які вам подобаються, або писати ваші особисті питання. До зустрічі!